Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо сьогодні влог з кави. М. Забула взяти цукор і <clears throat> хочу сказати, мені без цукру більш сподобалось. Немає електрики і хтось вирішив, та що я буду спускатися, доставку. О, цікаво, на який поверх. Я запитала стосовно доставки, що а якщо дуже високо, там верхній поверх, а мені кажуть, що ні, у них є правила, і люди про це знають, це я нічого не знаю. До якогось, якщо немає електрики, до якогось поверху вони підіймаються, а якщо вище, то люди будуть спускатися та забирати своє замовлення. Тому теж є свої правила у доставці. Поставлю поки каву сюди. Дивлюся, дітки щось малюють. Це я в дворі сіла посидіти. От. Так, знаєте, що хочу сказати? Як би там не було, все одно життя продовжується, все працює, нічого не зупиняється, кава продається. <laughs> А так от. Що ти поробиш? Книгарні дивлюсь. <clears throat> Павло Загребельний, Роксолана, я Богдан. Українські книжки, українських письменників тут є як і класика, так і е, сучасні. Але Таня знов так просто забігла. Кайдашева сім'я Нечуй Левицький. Смак свободи. Ось так. Можна вибрати щось почитати. Так, я купила ось таку книжечку. Зараз вам все-все покажу. Ой, перечепилася трошки. Що поробиш? От. Я запитала для тих людей, хто переходить на українську мову, щоб легко читалося, було цікаво. І мені порадили такий автор, як «Канікули у бабусі в селі», приємні спогади, але це не є
Скільки вона коштує? двісті тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Але це не є дитяча книжка, це книжка для дорослих. Ну, як для дорослих? Не для дорослих вісімнадцять плюс, а, а таким, як я, щоб почитати, відвлікатися. Почала читати короткий зміст і, до речі, цікава, я так думаю, що буде книжка. Я вам зараз ближче покажу, що робити сестрам, яким так легко загубитися в власних думках, ну і в великому місті. Дійсно, поїхати до бабусі в село і пригадати своє дитинство, канікули у бабусі. Коли ти загубився в великому місті, треба їхати до своїх рідних, там, де було твоє дитинство. У кожного свої місця, тому якось так. Зайшла тільки що ще в аптеку, дещо купила. Зараз вам покажу. Ой, поки не забула. Дівчата, гель для інтимної гігієни, він іде по роках, там є п'ятдесят плюс інший склад. Знаєте, хто виробник? Харків, це з пробіотиком. В аптеці мені порадили, і я купила. На місяць вистачає. На сьогоднішній день це найкращий інтимний засіб. Ну, для інтимної гігієни. Тому, будь ласка, рекомендую. І хочу невеличке уточнення. Я раніше сказала, що це найкращий інтимний засіб на сьогоднішній день. Це за рекомендацією фармацевта з аптеки. Я ще не знаю. Це її рекомендація, тому хочу трішки уточнити у вас. Так, все добре. І, до речі, я не пам'ятаю назву. Я пам'ятаю, я про неї просто забула. Троянди. Ну, а як же ж не подивитися на цю красу? Гель для інтимної гігієни той, що у мене був, то вона каже, що їм не можна на постійній основі, тому що призводить до грибка чи щось таке.
Зайшла зараз на озеро і одразу не примітила. Дивіться, яка тут є природня краса.
Там незручно, треба сюди сісти. Тут краще, правильно.
Зайшла вже в наш двір, сіла на лавочку біля під'їзду. Та люди теж повиходили, а що робити? А, а консьєрж, консьєрж виходить і каже, якщо вам потрібно до туалету або помити руки, будь ласка, у нас на першому поверсі є, щоб ви не піднімалися. Я кажу, та ні, мені зараз вже трошки посижу та буду йти в дорогу збиратися. Та збиратися на вокзал. Так, ну що, пішла я підійматися по сходах.
Приїхала вже на вокзал. Іначе нічого не брала, а така торба, що я з собою взяла в дорогу поїсти. Це в сільпо крафін з бужениною, солоний огірок п'ятдесят шість гривень, тому що, ну, хот-дог я не хочу купувати. Ось такі чипси погризти та водичку взяла. Хотіла брати на колесиках е, валізу, але думаю, та що там декілька футболок, ну що там ще брати? А воно потрохи-потрохи та торба назбиралася. Зараз ще десь хвилин сорок і будемо їхати. Дивитися телевізор без
Пані та панове, Укрзалізниця вітає вас на борту швидкісного поїзда «Інтерсіті Плюс». Влаштовуйтесь якнайзручніше, наша подорож розпочинається. Підготуйте, будь ласка, квитки та документи, що посвідчують особу. Пасажири без квитка нестимуть адміністративну відповідальність та будуть висаджені з поїзда. Ваш багаж просимо розмістити на багажних полицях так, щоб він не заважав вам та іншим пасажирам вільно пересуватися по салону. Будьте уважними до своїх особистих речей, не залишайте їх в поїзді без нагляду. Двері у салоні поїзда відчиняються лагідним дотиком до відповідної кнопки на самих дверях. Туалетні кімнати є у тамбурах кожного вагона. Для пасажирів на візках є спеціально облаштовані вбиральні, розташування яких підкаже наш стюард. Ми просимо з повагою ставитися до інших пасажирів і розмовляти по рейсом сьогодні подорожують наші захисники і захисниці, сильні, незламні, вірні присязі та своєму народові. Ми, залізничники, бачимо вас щодня і завжди готові підставити залізне плече. А зараз просто хочемо подякувати і сподіваємося, що наші пасажири приєднаються та підтримають наших захисників хвилиною оплесків, посмішкою або донатом на З С У. Підтримуємо вас, розуміємо вас, цінуємо ваш подвиг. Продовжуємо рух до перемоги разом. Слава Україні!
Отже, я повертаюся додому. Зараз в дорозі і такі подвійні почуття хочу з вами поділитися.
Чим ближче додому, тим якось тепліше на душі. А чим далі від Катюні, тим більше суму. Я намагаюся навчитися якось контролювати ці почуття, я намагаюся навчитися з цим жити, але мені здається, що я ніколи не навчуся. Завжди так буде. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, приділяйте час вашим рідним, близьким, найдорожчим людям, бо це дуже дорого коштує. Це коштує слово щастя. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. А я далі буду їхати дивитися телевізор без пульту і милуватися краєвидами, які я бачу. Щасти вам!